Доброго дня. Хотів би показати, що в нас є в наявності готові хересні бочки. У мене тут просто вони не помістилися, але є так: десятка, є 25-ка і є 35-ка. Десяток є 10 штук, 25-ок є 5 штук і 35-ок є 3 штуки. Дуже висока якість, півроку в вині. Вони ще й стоять з вином. Під клієнтами зливаємо вино і відправляємо по адресу. Також ми зробили 20 одиниць десяток без нічого. Тобто, от вони вже так упаковані і чекають на відправку. Ви сьогодні заказуєте, зразу поїхало до вас. Клепка знаходиться під відкритим небом 3 роки. Таніни всі пішли. Обручі, нержавійка, середній опал ми робимо. Тобто, тут є така дуже високоякісна бочка, яка вам буде працювати на покращення дистиляту, а не напитку його якимись там танінами і так далі, і так далі. Бочки не течуть. Ми ставимо на всі бочки своє клеймо. Ми відповідаємо за якість цих бочок. І ви, якщо, допустимо, берете такий девайс, то ви знаєте, будете мати дуже якісний кінцевий продукт, тому що якщо ви залиєте в таку хересну бочку, допустимо, односолодовий віскі, ви через рік будете мати от реально класний напій. Внизу під відео сайт, на сайті, там, де є бочки, можете дивитися на ціни і можете заказувати. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!